Несподівана знахідка на Київщині. Викопуючи кущик жасмину, мешканка села Мала Бугаївка Катерина Дрьомова натрапила на металевий контейнер. Жінка обережно розгребла великий шар глини і мало не зомліла. Спершу промайнуло вибухівка. На допомогу покликала чоловіка.
Відкрили, подивилися, там зерно. Ну, ми, звичайно, зрозуміли, що зерно це не, не вчорашнє і не десятилітньої там давності, звичайно, що це воно вже давнішнє. Мабуть, його ховали, скоріше всього, ховали для того, щоб зробити по весні вже посадити, щоб було якесь зерно, якесь, ну, хай не, не, не пшениця, не, але було б, щоб зерно, щоб можна було їсти і дітей годувати.
Ольга Бредак згадує, колись тут була дорога, а село мало понад двісті дворів. Зараз залишилось лише п'ять. Чому саме тут сховали життєвий скарб, пояснює просто. Люди боялися, що їхні запаси можуть знайти, а на дорозі його шукати ніхто б не став. Жителі припускають, збіжжя планували на посів для тих, хто виживе.
Оце, можливо, такі, що сховали так, щоб не біля хати, щоб не знайшли, тому що мама казала, що просто гострими штирями ходили і в хаті, і вокруг хати, і під стріхою, і на чердаках кругом шукали, чи зерно, чи ще що-небудь там, що могли заховати.
Попри роки, зерно добре збереглося. Люди переконані, цій знахідці щонайменше сімдесят років. Вони кажуть, це живий свідок страшних років Голодомору.
Вы знаете, э, как-то стало очень тяжело, потому что э, когда увидел зерно, а мы знали, что на то время горсточка зерна это было дороже золота. Вот, и как-то так аж даже плохо стало, что э, люди не до конца использовали это, это продукт питания.
А порятунок був зовсім поряд, був під ногами. Понад десять кілограмів чи то вівса, чи жита чекали свого часу. Подружжя Дрьомових відразу сповістили Васильківську районну адміністрацію про знахідку. Ті ж взяли зерно для дослідження. Але якщо влада не зацікавиться цим скарбом, мешканці самі подбають, як його зберегти, аби молоде покоління знало свою історію. Наталка Фолівчук, Павло Нечипоренко, двадцять чотири години, телеканал Тоніс.